У місті активно зводять житловий комплекс «Житомир-Молодіжний 1», який розташований у зручній локації з розвиненою інфраструктурою, неподалік від шкіл, дитячих садочків та зупинок транспорту.
Будівництво ведеться в штатному режимі згідно графіку. А по графіку у нас зараз виконуються роботи з мурування стін, перегородок, вентиляційних каналів.
Житомир-Молодіжний 1 – це новий житловий простір, створений для тих, хто цінує якість, функціональність та комфорт.
Можете прийти та вибрати собі ту квартиру, яка вам подобається найбільше. Тому що у нас вже є повністю готові змуровані поверхи, тобто є можливість пройтися по всіх квартирах та вживу вибрати собі найзручніше планування.
Квартири у ЖК можна придбати за зручними умовами розтермінування, а для військових та їхніх родин діють знижки.
В нашому будинку майже 300 квартир. Доступні різні планування, як і однокімнатні квартири, так і двохкімнатні, так і трьохкімнатні. Під час продажу ми замітили тенденцію, що деякі квартири з деякими плануваннями користуються більшим спросом. І скажу більше, деякі квартири вже повністю розкуплені від першого до останнього поверху. Тому поспішіть на відділ продажу.
Більше інформації ви можете отримати у відділі продажу за адресою Житомир, вулиця Богунська, 37. Заїзд до будинку від дитсадка з проспекту Миру, 20.